Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні одинадцяте березня двадцять четвертого року. І сьогодні в нас, ну вже це вкотре люди звертаються до нас, тобто використовували ми, верніше виготовляли ми різні, до різних приладів отакі от штуки, фіксатори, такі штуки, фіксатор, тобто в цьому випадку, ну, скажу так, печиво клітинку, да, тут робиться, ну, хтось каже вахлі, ну, кому це подобається як, ось так от воно виглядає, і в кінці виходить так, що е, оця от штучка, цей язичок, він, бачите, він трошки іноді губиться, губиться чи ламається, певно, не знаю, що відбувається, і тоді вже е, людині, яка, скажімо так, це все заливає, все, вже приходиться тиснути, тримати, тобто трохи незручно виходить. І от цю штучку ми вже робили там і на якусь бутербродницю, там ще на щось. Ну, думали, що це такі якісь разові моменти, то ми не передавали уваги цьому всьому, а це вже вкотре людина звертається, тому вирішили зробити, показати. Це в нас є CLATRONIC, бачите, такий, скажімо, пристрій. Ну і до нього виходить так само зроблено, зроблено цей, от, цей язичок, який повністю, от бачите, фіксує. І я так зрозумів, що проблема є в хазяїк, особливо хто там частенько це все робить. Ну, ламаються вони, виходять з ладу. Таким чином ми вирішили їх робити і розповісти про те, що ми їх можемо зробити. Тому, якщо цікаво це, будь ласка, звертайтеся. Якщо, можливо, у вас інший пристрій, якого у нас ще немає, так само звертайтеся і ви надсилайте нам повноцінно, щоб ми могли зробити те, що буде необхідно. Якщо воно у вас просто там зламалось десь, якийсь, можливо, там пимпик, вушка, не знаю, що там могло зламатися, але ж не, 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 не викидайте початково, звертайтеся, ми з того, скажімо так, розміри знімемо, подивимося, все відпрацюємо так, щоб воно працювало вам ще довго. Тому, тому, якщо цікаво, значить на наш сайт в кінці відео буде сайт, якщо е, якісь питання, значить так само телефончики в кінці відео є нашим е, менеджерам. А так, е, в принципі, відео, яке ми виставляємо, всі новинки, значить це наш канал Cohesa iCan. Цікаво, підписуйтесь, будете знати все те, що в нас з'являється. І якщо просто цікаве відео, вподобайку, будь ласка, будемо дуже вдячні. Будьте здорові, слава Україні, слава ЗСУ!